Пане президенте, ви вже, в принципі, дали відповідь на одну з заяв Путіна щодо а, так званої дуелі «Орешником». Він також сказав, що е, готова Росія починати з Україною переговори без попередніх умов, але з урахуванням так званих територіальних реалій і на основі стамбульських угод. Чи можете ви сказати, що проєкт цих стамбульських угод назавжди е, похований і як переконуватимете Дональда Трампа підтримати саме вашу позицію?
В цілому здивований щодо його заяви, що він до чогось готовий. Він же постійно каже, що я нелегітимний, чи як вони там кажуть. Да. <clears throat> Що стосується а, угод стамбульських, яких ніколи не існувало. А, був ультиматум Російської Федерації в перший же день а, окупації нашої держави у двадцять другому році. І їх е, ганці по різним напрямках, використовуючи різні джерела, показували нам деталі цього ультиматуму. Да. Цих ганців в Україні немає, вони вже побігли в Росію або за кордон. У будь-якому випадку. Україна не погодилась на ультиматум Російської Федерації. Вони спробували робити наступні кроки, десь пом'якшувати свої позиції щодо цього ультиматуму. І це були зустрічі, ви пам'ятаєте, вони були і, мені здається, в Білорусі, і в Туреччині. І всі ці зустрічі вони назвали стамбульськими угодами. Україна нічого не підписувала, ніяких угод не існувало. Була відповідь на ультиматум Російської Федерації.
We have been talking for thirty minutes. I, I think we'll
Ми говорили вже тридцять хвилин. Ще два питання, будь ласка. Ваше питання. Ви можете піднятися, щоб вас побачили. Дякую. How can you...
Interrupting one second. Тобто в ультиматумі було, і вони завжди про це говорять. Демілітаризація, денацифікація, головний нацист сьогодні на планеті Путін говорить про денацифікацію українських. Демілітаризація, далі вони Щоб армія України не існувала, або щось там, я не пам'ятаю, говорили про сорок-п'ятдесят тисяч. Тобто він просто пропонував Україні здатися, заморозити конфлікт, а змінити напрямок розвитку ні Європа, ні НАТО, а напрямок в Російську Федерацію, щоб вони керували нашою державою, позбавити нас незалежності. І це ця е, людина говорить, що це якісь угоди. Просто старий фантазер. Ну реально, він живе в іншому світі, в своєму акваріумі.
Yes.
Uh, thank you, uh, Sachio from N H K.
Я з Японії. Я би хотіла питати про Курськ, про війська. Ви казали, що де вже багато вже вбиті. І вже, ви казали, тридцять тисяч, вже вони кажуть, тридцять чи сто були вбиті. Чи ви бачите, що кількість їх збільшується? І Украї... І українці зараз звертаються до, до солдатів північно-корейських, щоб вони здавалися. Чи вони здаються, чи вони також дезертують? Що ви очікуєте від, до речі, Південної Кореї в цьому випадку?
Що стосується північнокорейців, північнокорейських військових, ми бачимо більше дванадцяти тисяч поки що не бачимо. Так, чи буде більше тієї кількості, яка зафіксована нашими службами, не знаю. Подивимось. А що стосується полонених, поки що не було. Але відео у нас є, фотографії, відео з вбитими північно-корейськими солдатами. Є відео, а, знаходять їх практично всіх з російськими паспортами, з документами Російської Федерації. Все це у нас є, все це зафіксовано. Далі, щоб не можна було їх а, впізнавати, є також у нас зафіксоване відео і фото, де русські спалюють їм обличчя. Це також є. Ну, можуть наші служби поділитися, хоча, напевно, вже це є в, в, в медіа. Я, я, чесно кажучи, не знаю, але я це бачив. Так, вони спалюють їм обличчя. Те саме, що вони робили зі своїми військовими, вони їх повністю спалювали. Так, а коло, кого не спалювали, то їх залишали на землі, гніти. А тут вони спалюють обличчя. Ми все це фіксуємо, це бачимо. Поки що полонених, ну це я сказав, не було.
Okay, last question from this side.
Thank you very much, President Zelensky.
Дуже дякую, президент Зеленський, австрійське телебачення, Яна Спетова. Ви кажете, що міжнародна політика – це геополітика, а також це і Шекспір. Я би хотів двадцятого, двадцятого січня, коли Дональд Трамп стане президентом знову, коли ви подумаєте про це, які у вас емоції проходять через вас мозок? Коли ви думаєте про президента нового Сполучених Штатів, які емоції ви відчуваєте? Для нас це дуже важливо. Я думаю, що президент Трамп – це міцна людина, і я хотів би, щоб він був на нашому боці. Для мене це дуже важливо. Я би хотів поговорити про е, різні деталі цієї війни. Це дуже важливо, тому що він не був в цій війні, він не був президентом. Я би хотів поділитися деталями з ним. Е, і це... Я би, я рахую зараз час для того, щоб я міг почути його, поговорити з ним і почути його погляди, і, і поділитися нашими поглядами. Тому що я... Це, вся війна залежить від міцності наших людей, це пріоритет. І я сподіваюся, що він зрозуміє мене, тому що ми всі бізнесмени, політики, не має значення. В минулому ми, ми просто люди. І ми маємо ті самі емоції, і ті самі сподівання. Я сподіваюся, і саме тому я думаю, що Путін неадекватний, по-перше, по-друге, небезпечний для всіх. Він... Для нього життя людини нічого не означає. Я думаю, що він просто сумасброд. Я думаю, що він також думає, <laughs> що він є людина ненормальна. Він любить вбивати. Це дуже небезпечно для всіх. І я би дуже хотів, Трамп, допомогти нам закінчити цю війну. Я дійсно проти тих слова, тих слів, які стосуються припинення вогню. Чому? Тому що я деяким партнерам нам вже сказав, що чи ви можете уявити себе, наприклад, у нас є припинення вогню. Добре, всі, всі задоволені, припинення вогню, але можете уявити, через два місяці повертається Путін, через шість місяців, через рік.
І через два роки е, і е, всі, всі втратять тоді, всі, е, всі, хто прийняли це рішення про припинення вогню, вони втратять. Е, я не хочу, щоб це трапилося, тому що після цього я не знаю, що ми будемо робити. І саме тому ми потребуємо мати реальний план, міцну позицію. І, і я дуже сподіваюся, що ми будемо мати об'єднаність між Сполученими Штатами і європейськими лідерами. Я сподіваюся на це.